Доброго дня, глядачі! Хочу сьогодні вам зробити коротенький огляд полунички, так як будемо робити збір, що воно вже достигає, що ми вже збираємо. І тут почну з першого рядочка, це молінь століття. Ось такі от ягодки. Всі такі блискучі, гарні, правильної конічної форми. Ось тут такі вже лежать, так достигають. Ось так. Так, це молінь століття. Смачна, файна ягідка. А це у нас Азія. Також така блискуча, багато. Також вже починає достигати. Ось такі ягідки лежать. Красиві, великі, красиві, гарні, бомбезні. Всередині так само лежать. Вже багато не достигших, але гарна, гарна бомбезна ягода. А це у нас сорт Верді. Така пелюринка. Теж накидала гарненькі ягідки. З цієї сторони також. Одна достигає, друга цвіте. Ось такі у нас ягодки.
Також дуже смачна ягода. Велика і дуже велика і смачна. Шикарненько. А це наш найулюбленіший сорт румба. Ось так понахилялися. Ось такі. Ось такі. Це сорт румба. А це наступний у нас сорт Гігант Джорнея. Дуже, дуже гарний сорт, дуже врожайний. Накидає повно квітконосів. Дивіться. Вже також починає достигати. Квітконос у нього невеликий, але багато. Дуже смачна ягода. Які це гарні лежать. Так, це сорт Гігант Джорнея. Дивіться, скільки багато ягідок понакидало. Це вже бомбезно. Сорт Гігант Джорнея був. Ще теж класнючий. Квітконосів, квіточок повно. Так, це у нас Сандра. Це дві кущі дворічки.
Такі гарні, гарні ягідки. Ну, от на річці теж є пізна посадка, але також є ягідки. А зараз я вам покажу по цю сторону у нас також румба. Також лежать ягідки червоніють. А ну ми йдемо на квіки Амі. Так. Теж вже пішла в хід. Ранній сорт, але накритий агроволокном, але вже також пішов. Вже її багатенько ягідок. Також гарна, файна, смачна. Лежать ягідки. Ось тут далі у нас квіки йде. Також файні ягоди, смачні, солодкі. Мені здається, що полуниця вся солодка і вся добра, недоброї не буває. Так що ось такі у нас справи. Йдемо вибирати сьогодні нашу полуничку. Так само у нас ось такі у нас справи на плантації. Всім гарного дня і мирного неба. Ставимо лайки, підписуємося і проглядаємо відео.